Це відео є продовженням нашого попереднього відео, в якому розглядаються основні переваги цифровізації міжнародної торгівлі. У цьому відео наш партнер Бен Томпсон з IncoDocs розповість про аспекти, які слід враховувати, а також про практичні кроки, які потрібно зробити, щоб хоча б частково цифровізувати ваш ланцюг постачання в міжнародній торгівлі. Бен є співзасновником IncoDocs, світового лідера у наданні цифрових рішень для міжнародної торгівлі. Якщо ви бажаєте зв'язатися з ним, його електронна адреса вказана в описі під відео, так само як і веб-адреса IncoDocs. Отже, слово тобі, Бене.
Вітаю, я Бен Томпсон, співзасновник IncoDocs. У сьогоднішній презентації я розповім про диджиталізацію у світовій торгівлі, а також про те, як малі та середні підприємства можуть впроваджувати нові технології для цифровізації своїх ланцюгів, постачання та бізнес-процесів. Я впевнений, що протягом цієї торгової місії буде багато корисної інформації про всі переваги диджиталізації торгівлі, тому сьогодні я зосереджуся на тому, щоб надати практичні поради та інформацію про те, як малі та середні підприємства, які беруть участь у глобальному ланцюгу постачання, можуть впроваджувати нове програмне забезпечення для своїх ланцюгів постачання та операцій, щоб отримати негайні переваги для свого бізнесу. Сьогодні я розгляну такі теми: переваги цифрової торгівлі для малих і середніх підприємств, коротке повідомлення про те, чому ланцюг постачання є таким неефективним і як диджиталізація принесе користь усім учасникам ланцюга постачання, майбутнє світової торгівлі, а також коротке повідомлення про те, як цифровізація торгівлі дозволяє впроваджувати дивовижні нові технології, такі як блокчейн, смарт-контракти та електронні коносаменти EBL. Далі я дам поради та інформацію про те, як малі та середні підприємства можуть впроваджувати нові програмні рішення та процеси, щоб отримати негайні переваги для свого бізнесу, розглянувши дослідження та планування, комунікацію та етапи впровадження. Я також розповім, як IncoDocs надає інструменти, що дозволяють малим і середнім підприємствам цифровізувати свої торгові процеси. Трохи про себе. Я Бен Томпсон, один із співзасновників IncoDocs. В IncoDocs ми надаємо набір корисних програмних інструментів та інформації для імпортерів і експортерів, які займаються торгівлею. Ми створили нове хмарне програмне забезпечення, яке дозволяє експортерам легко створювати всю свою документацію для продажу та експорту разом з іншими інструментами. Використовуючи наше програмне забезпечення, компанії можуть цифровізувати та оптимізувати свої процеси, перейти на безпаперовий обіг і працювати з будь-якої точки світу.
Отже, для початку я коротко розповім, чому ланцюг постачання такий неефективний і як цифровізація принесе користь учасникам ланцюга постачання. Головна проблема глобального ланцюга постачання полягає в тому, що в ньому задіяно дуже багато різних сторін, які повинні обмінюватися важливою інформацією про ланцюг постачання в потрібний час. Уся ця інформація часто передається за допомогою ручної документації та процесів. Якщо подивитися на типовий міжнародний вантаж, у ньому може брати участь до 30 різних сторін, до 40 різних типів документів і понад 200 різних даних лише для того, щоб забезпечити одну поставку з однієї країни в іншу. Уся ця важлива інформація повинна передаватися між усіма відповідними сторонами в потрібний час, щоб забезпечити обробку вантажу без затримок і проблем. Більшість сторін використовують власні незалежні системи та вручну передають важливу інформацію електронною поштою у форматі PDF або на паперових документах. Це призводить до неефективності та багатьох потенційних проблем у процесі. Справжня цифровізація торгівлі принесе багато переваг усім учасникам ланцюга постачання, коли нові технології будуть впроваджені у широких масштабах. Серед переваг – підвищення ефективності, зниження витрат, зменшення кількості помилок і дорогих проблем, зниження рівня шахрайства, підвищення прозорості та безпеки, і це лише деякі з них. Майбутнє світової торгівлі стане набагато ефективнішим і автоматизованішим, коли буде досягнута справжня цифровізація. Ефективність і переваги будуть досягнуті завдяки структурованим даним, які передаватимуться всім учасникам ланцюга постачання. Отже, для початку всі сторони повинні використовувати системи, які структурують їхні дані, що дозволить інтегруватися з системами третіх сторін. Ефективність і автоматизація будуть досягнуті завдяки інтеграціям між системами, використанню систем на основі блокчейну, які дозволять впроваджувати такі речі, як смарт-контракти та електронні коносаменти. Разом ці технології використовуються для революціонізації глобального торгового відправлення. Дані можуть бути миттєво перевірені, передані третім сторонам, а платежі та інші події можуть автоматично запускатися, коли виконуються певні умови. Ці технології вже існують і вже впроваджені в багатьох галузях. Однак відсутність масового впровадження по всьому ланцюгу постачання залишається великою проблемою. Компанії, які беруть участь у світовій торгівлі, повинні активно впроваджувати нові системи та процеси, щоб досягти численних переваг цифрової торгівлі. Впровадження відбувається повільно.
Сьогодні вже існує багато дивовижних нових технологій, які дозволяють компаніям надавати структуровані дані для своїх вантажних відправлень у ланцюгу постачання, а також покращувати внутрішні операції. Зміна бізнес-процесів може бути тривалою та складною, і це те, що легко відкласти на потім. Оновлення процесів дійсно вимагає планування та вкладення часу, грошей і зусиль. Однак деякі процеси можуть виявитися простішими для впровадження, ніж здавалося спочатку. Варто пам'ятати, що не завжди потрібно створювати програмне забезпечення на замовлення з нуля або робити великі інвестиції у надто складні програмні продукти. Через складність торгівлі не існує єдиного програмного забезпечення, яке могло б повністю оцифрувати весь ваш ланцюг постачання та операції. Потрібно інтегрувати кілька систем між собою. Сьогодні існує багато компаній, які вже створили нове хмарне програмне забезпечення, доступне для компаній для миттєвого налаштування онлайн і за доступними цінами. Ці інструменти пропонують рішення для управління ланцюгом постачання, а також для інших аспектів ведення бізнесу. Вони охоплюють комунікації, командні робочі простори, операції, продажі, маркетинг і фінанси. Сьогодні учасники глобальної торгівлі можуть зробити кроки до цифровізації торгівлі, створивши план, провівши дослідження та планування, донісши план до всіх і впроваджуючи та вдосконалюючи його. Ось кілька порад, які варто врахувати при оновленні ланцюга постачання та процесів компанії. Оцініть поточні процеси від початку до кінця. Залучіть до обговорення людей, які керують різними відділами. Обов'язково будьте відкриті до ідей з усіх рівнів операцій та управління. Визначте вузькі місця, проблемні точки, помилки та труднощі, які виникають у вашому ланцюгу постачання. Якою є реальна вартість неефективності та проблем для вашого бізнесу. Встановіть основні цілі проекту. Призначте відповідальних у компанії за впровадження проектів цифровізації. Дослідіть потенційні програмні рішення онлайн і виділіть помірний бюджет для їх впровадження. Потім важливо чітко донести план до всіх. Створіть і задокументуйте детальний план. Доведіть план до відома всіх працівників і відділів, які беруть участь у процесі. Іноді в різних процесах залучено багато людей, і вони повинні знати про цілі та проєкт, щоб досягти узгодженості в команді. Також повідомте план третім сторонам. Ланцюг постачання включає багато різних сторін, і якщо вони знатимуть про ваші наміри покращити процеси, вони зможуть бути більш корисними. У міру просування ви також можете попросити їхні відгуки та пропозиції.
Після цього ви можете переходити до впровадження свого плану. Спробуйте кілька різних рішень. Багато програмного забезпечення сьогодні пропонують користувачам тестовий аккаунт за мінімальну плату або безкоштовно, тож зареєструйтеся і почніть тестувати якомога більше продуктів, щоб з'ясувати, які рішення найкраще підходять для ваших потреб. Підтримуйте короткі цикли зворотного зв'язку та швидко вдосконалюйтеся. Спілкуйтеся з людьми у вашій команді та отримуйте їхній зворотний зв'язок, щоб ви могли швидко вдосконалюватися. Якщо щось не працює, з'ясуйте чому або знайдіть інші потенційні рішення і протестуйте їх знову, доки не знайдете те, що вам потрібно. Впроваджуючи нове програмне забезпечення, обов'язково повідомте всім учасникам про новий процес, щоб досягти узгодженості щодо подальших дій. І пам'ятайте, що ключовим є впровадження. Ви отримаєте переваги лише тоді, коли всі учасники змінять свої процеси. Оцінюйте та документуйте прогрес. Обов'язково щомісяця повертайтеся до оцінки нових процесів, щоб побачити, що йде добре, що погано і що потребує вдосконалення. Швидко вдосконалюйтеся, якщо щось не працює, вдосконалюйте і рухайтеся далі. Дотримуючись цих кроків, ви зможете досягти структурованих даних і підвищити ефективність роботи вашої компанії. В IncoDocs ми створили різноманітні інструменти, які допомагають малим і середнім імпортерам та експортерам цифровізувати свої операції в ланцюгу постачання. Ми розробили різні інструменти, зокрема програмне забезпечення для оформлення продажів та експортної документації, калькулятор собівартості з урахуванням доставки, калькулятори кубічних метрів, інструменти для пошуку морських портів, глобальну торгову розсилку та інші безкоштовні інструменти і інформацію. Наше основне програмне забезпечення IncoDocs дозволяє імпортерам та експортерам повністю цифровізувати процес оформлення продажів і експортної документації. Тож замість того, щоб возитися з електронними таблицями та документами, IncoDocs дає змогу компаніям з самого початку вносити дані про продажі та відвантаження у структурований формат, що забезпечує інтеграції та подальші переваги по всьому ланцюгу постачання. Транспортні документи не повинні існувати. Для забезпечення роботи ланцюга постачання потрібні лише дані, що містяться у традиційному документі. IncoDocs дозволяє компаніям працювати без паперу, працювати віддалено та оптимізувати внутрішні процеси. Як і багато інших програмних рішень, бізнеси можуть зареєструватися для безкоштовного тестового аккаунта, щоб спробувати сервіс і швидко зрозуміти, чи підходить це рішення для подальшої роботи. Як спеціальна пропозиція для учасників Trade Mission, ми надаємо знижковий код на 10% для використання з продуктами IncoDocs та TC10.
Отже, підсумовуючи, для досягнення переваг справжньої цифрової торгівлі потрібно ширше впровадження таких рішень. Дивовижні технології вже доступні, МСП можуть впроваджувати ці нові програмні рішення. Вам не потрібно створювати індивідуальні рішення з нуля. Від вас залежить, чи створите ви план і впровадите його у своєму бізнесі. Інвестуйте час і ресурси. Складіть план, впровадьте його та вдосконалюйте, щоб швидко рухатися вперед. Роблячи це, ви отримаєте конкурентну перевагу над іншими та забезпечите довгостроковий розвиток свого бізнесу. Дякую за ваш час і бажаю успіхів у майбутньому вашого ланцюга постачання.